Зараз я доповім певні здобутки колективу Миколаївської спецпрокуратури протягом 2024 року. Так, протягом 2024 року прокурором Миколаївської спеціалізованої прокуратури до суду скеровано 347 обвинувальних актів. Добре. Протягом 2024 року прокурорами Миколаївської спеціалізованої прокуратури до суду скеровано 347 обвинувальних актів, з них у сфері економіки 14, корупції 4, у сфері бюджету 4. Як приклад, 26 березня 2024 року до суду направлено обвинувальний акт у кримінальному провадженні за частиною 4 статті 425 Кримінального кодексу України відносно начальника штабу, першого заступника командира військової частини, майора, який допустив безпідставне нарахування премії додаткової видів винагороди військовослужбовцям військової частини, що заподіяло збитки на загальну суму 967 тисяч гривень. 29 березня 2024 року до суду направлено обвинувальний акт у кримінальному провадженні за частиною 4 статті 425 Кримінального кодексу України відносно бухгалтера військової частини, яка здійснила помилкове перерахування грошових коштів з рахунків військової частини на рахунок фізичної особи, що спричинило збитки на загальну суму у розмірі 809 тисяч гривень. На даний час зазначені кримінальні провадження знаходяться на розгляді в судах. Крім того, до суду направлено 4 обвинувальні акти у кримінальних провадженнях у сфері корупції, з них 2 кримінальні провадження відносно цивільних осіб, які, користуючись наявністю знайомих в органах влади та місцевих комунальних установах, пропонували надати їм неправомірну вигоду за видачу документів, які будуть підставою для надання відстрочки від мобілізації. Зазначені провадження судом розглянуті, винні особи притягнуті до кримінальної відповідальності, судом призначено покарання в межах санкцій, передбаченої Кримінальним кодексом України, у виді штрафу. Також до суду направлено два обвинувальні акти у кримінальних провадженнях про надання неправомірної вигоди, які перебувають на розгляді в судах. Окремо слід зазначити, що у поточному році до суду скеровано обвинувальний акт у земельній сфері. Так, за оперативного супроводження обласного управління Служби безпеки України задокументовано незаконну діяльність директора фермерського господарства, який самовільно зайняв земельну ділянку Міністерства оборони загальною площею 406 гектар, чим спричинив державі збитки на загальну суму 28 мільйонів гривень. На даний час обвинувальний акт знаходиться на розгляді в суді першої інстанції. Також в поточному році за оперативного супроводження Служби безпеки України викрито організовану злочинну групу, учасники якої, будучи співробітниками Головного військового представництва Міністерства оборони України та місцевих органів державної влади на виконання завдання іноземної розвідки, надавали її представникам допомогу в проведенні підривної діяльності проти України, в тому числі на одному з підприємств оборонно-промислового комплексу, чим вчинили державну зраду.
Протягом поточного року за супроводження оперативних підрозділів Державного бюро розслідувань, військової контррозвідки, обласних управлінь Служби безпеки України та стратегічних розслідувань, місцевих підрозділів внутрішньої безпеки СБУ та Національної поліції задокументовано три факти збуту зброї та боєприпасів. Задокументовано протиправну діяльність організованої групи, учасники якої налагодили механізм незаконного отримання документів, в тому числі довідок військово-лікарських комісій та тимчасових посвідчень військовозобов'язаних, із внесенням до них завідомо неправдивих відомостей про стан здоров'я військовозобов'язаних, чим сприяли останнім в ухиленні від мобілізації. Затримано місцевого мешканця міста Миколаєва, громадянина України, який представлявся співробітником СБУ в Миколаївській області, обіцяв за грошову винагороду в розмірі 5 тисяч доларів США вплинути на прийняття рішення співробітниками СБУ в Миколаївській області та УДМС Миколаївській області щодо вирішення питання про отримання тимчасової посвідки на проживання на території України громадянином іноземної держави. Також затримано військовослужбовця військової частини за фактом надання неправомірної вигоди в розмірі 500 доларів США начальнику відділення реагування патрульної поліції за непритягнення до адміністративної відповідальності. Також прокурори послідовно продовжують роботу щодо притягнення до відповідальності військовослужбовців, які перейшли на бік ворога, в тому числі залишилися на тимчасово окупованій території АР Крим та зрадили присязі. Як приклад, 12 лютого 2024 року Святошинським районним судом міста Києва начальника зв'язку військової частини А-2920 майора Осташка визнано винуватим у вчиненні злочинів, передбачених частиною 1 статті 111 та частиною 1 статті 408 Кримінального кодексу України, та за сукупністю злочинів призначено остаточне покарання у виді позбавлення волі на строк 15 років з конфіскацією всього належного йому майна. Зазначений вирок був постановлений заочно. Крім того, 22 квітня 2024 року Заводським районним судом міста Миколаєва військовослужбовця військової частини А1420 матроса визнано винним у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України, і призначено йому покарання у виді позбавлення волі на строк 15 років з конфіскацією майна. Зазначений вирок законної сили ще не набрав. В поточному році результативною є також робота прокуратури під час представницької діяльності. Так, судом задоволено позов прокурора про стягнення шкоди, завданої державі внаслідок порушення природоохоронного законодавства через незаконну вирубку зелених насаджень у розмірі 802 тисячі гривень. Забезпечено добровільне відшкодування 62 мільйонів гривень до бюджету. Також з метою недопущення вибуття земельних ділянок зі сфери управління Міністерства оборони протягом поточного року прокуратурою пред'явлено 4 позовні заяви про зобов'язання реєстрації права власності на земельні ділянки оборони суб'єктами владних повноважень. Також протягом поточного року в ході представницької діяльності. За втручання прокуратури забезпечено приведення в стан готовності 13 захисних споруд одного з підприємств оборонно-промислового комплексу. Упродовж 2024 року забезпечено реальне виконання за раніше задоволеними позовами на суму 1 мільйон 400 тисяч гривень. Робота на вказаному напрямку триває. Підсумовуючи, хочу сказати, що належний стан законності у військових формуваннях та своєчасна і повноцінна протидія злочинності можливо лише у взаємодії всіх без виключення правоохоронних органів, поліції, Державного бюро розслідувань, Служби безпеки України, Військової служби правопорядку. Дякую за увагу. Слава Україні!
Так, колеги, будь ласка, представляємося, запитання до спікера.
Аліса Мелікадина, НикВести.
Так.
Підкажіть, будь ласка, різанина в Миколаєві, що сталася на архітектора Старова за участі відомого Юрія Богомяткова в Миколаєві, якого суд раніше відпустив до вступу до лав ЗСУ. За нашою інформацією, під час цього конфлікту там перебували ще на стороні Богомяткова ще шестеро людей. Ви можете пояснити, чи розслідує суд, чи розслідуєте ви взагалі цей факт як самовільне покинення території, де мали знаходитись ці люди? На якому етапі взагалі?
Значить, факт різанини, про яку ви щойно сказали, він розслідується, наскільки мені відомо, слідчим управлінням Головного управління Нацполіції в Миколаївській області за процесуальне керівництво прокурорів обласної прокуратури. Про те, що разом з потерпілим ще перебували інші військовослужбовці, мені до цього часу було невідомо. Що стосується фактів, розслідування фактів самовільного залишення військових частин, значить, зазначений напрям наразі є одним з актуальних напрямків роботи прокуратури. І, звісно, за наявності відповідної інформації ми розслідуємо такі факти, притягаємо винних до відповідальності. І хочу нагадати, що згідно останніх змін до законодавства, покарання за такий вид злочину, а саме самовільне залишення військової частини, дезертирство, передбачено у виді позбавлення волі на строк від 5 років без права призначення, без права застосування статті 75 та 69 Кримінального кодексу України, а саме неможливо застосувати звільнення від відбування покарання за іспитовим строком.
Тобто військова прокуратура до цієї справи не має зараз відношення?
Саме до цієї немає, оскільки винна особа в цій, скажімо так, підозрюваний в цьому злочині, він є цивільною особою.
Він не вступав до лав ЗСУ.
Підозрюваний? Ні.
Ні, Юрій Богомятков, про якого йде мова.
Наскільки я розумію, він потерпілий в цьому провадженні.
Так, потерпілий.
Спеціалізована прокуратура здійснює процесуальне керівництво у кримінальних провадженнях, де саме підозрювані є військовослужбовцями. В даному випадку підозрюваний цивільний.
Угу.
Колеги, є запитання?
Можна
Колеги, да, будь ласка, представляємось.
Укрінформ, Алла Мірошниченко. А скажіть, будь ласка, на якій стадії зараз розгляд тієї справи, де військовослужбовець застрелив командира в одному з районів, забула вже в якому районі це було, десь місяців два.
Березнегуватий.
Да, в Березнегуватському, так, наче районі. Там якісь підстави, чи вже є якесь розуміння того, ну, чому це зроблено, чи хто його вимусив, змусив, верніше, це зробити, чи були якісь обставини, ну, хоч щось, якісь деталі можна?
Ну, те, що можна зараз говорити, якщо є така інформація.
Ну, так, да.
Я пропоную окремо, якщо є можливість, надішліть запит, і ми більш розгорнуто надамо доповідь. Я просто не хочу зараз ввести вас в оману. Я так пам'ятаю обставини, але для того, щоб повно надати вам і достовірну інформацію, надішліть, будь ласка, запит.
А запит який у вас, в електронній формі?
Без різниці, можете в електронній формі, можете письмово, можете на електронну пошту.
Дякую.
Дякую.
Да, будь ласка, представляємось.
Олександр Влащенко, новини Н. Ну, уточнююче запитання щодо різанини у мікрорайоні Північний.
Так.
А взагалі скільки на Миколаївщині таких ну, людей, скажімо, які були звільнені від ну, відбування покарання заради служби у ЗСУ? Є у вас така цифра?
По пам'яті в провадженнях, ви маєте на увазі взагалі в усіх провадженнях, де підтримують державне обвинувачення прокурори не тільки Миколаївської спецпрокуратури, а і цивільної.
Тобто, ну, ви можете назвати тільки цифри там, де вони фігурують у якійсь справах, так?
Я можу назвати приблизно на даний час цифру, для більш детальної, знову ж таки, пропоную звернутися з відповідним запитом, тільки в тих провадженнях, де публічне обвинувачення підтримують прокурори саме спеціалізованої прокуратури. В нас кількість таких проваджень сягає близько 50. Це ті провадження, які перебувають на розгляді в судах і де військовослужбовці проходять військову службу. В такому випадку ми отримуємо повідомлення від командира військових частин про те, що зазначений військовослужбовець залучений до виконання, в тому числі бойових завдань, і вже на підставі цього суд приймає рішення про зупинення провадження.
Це я знову ж таки говорю тільки за ті провадження, де публічне обвинувачення підтримують саме прокурори спеціалізованої прокуратури Миколаївської.
Ну, 50 впровадження, а скільки звільнено, ну, в зв'язку з виконанням військового?
Звільнено від чого?
Ну, від виконання покарання, від покарання.
Просто запитання було про зупинення провадження чи про звільнення від відбування покарання?
Ну, я впродовж цієї теми.
Якщо ми говоримо про звільнення від відбування покарання, то ну, проходження військової служби – це не є підставою для звільнення від відбування покарання. Це так, для уточнення.
Ну, не звільнення, скажімо, а ну як
Ну, можливо, пом'якшення
Сформулюйте ще раз запитання, щоб я зміг його.
перерва.
вироку, да, чи перегляд справи.
Перерва.
А сенс тоді, ну, якби, в чому?
Сенс.
Ну,
Про що йде мова?
підозрюваний в якійсь кримінальній справі йде служити в ЗСУ, так?
Так. Так.
Скажімо так, йому є якісь преференції по справі в зв'язку з цим? Тобто він може там свій злочин йому якось можуть там, верніше не злочин, а покарання за злочин можуть пом'якшити, можуть і взагалі якось перекваліфікувати справу. Чи як? Є такі випадки у вас?
Ні, в випадків перекваліфікації у зв'язку з тим, що особа проходить військову службу, таких випадків немає.
Вибачте, голосніше, вас зовсім не чую.
Кажу, випадків перекваліфікації у зв'язку з тим, що підозрюваний або обвинувачений проходить військову службу, я не знаю про такі випадки, і такої практики в Миколаївській спеціалізованій прокуратурі немає. І проходження військової служби в Збройних силах ну, ми не розцінюємо як якусь пом'якшуючу обставину. У нас, по-перше, є визначений законом, Кримінальним кодексом перелік пом'якшуючих обставин, але він невичерпний. Кодекс також передбачає, що будь-які інші обставини, якщо суд вважає за необхідне, він також може вважати їх за пом'якшуючі обставини. Але я не читав, не бачив жодного вироку, де б суддя визнав проходження військової служби як пом'якшуючу обставину. Тобто мені про такі факти невідомо, такої практики в Миколаївській спеціалізованій прокуратурі немає. Є випадки, коли суд призначає покарання і звільняє від його відбування з іспитовим строком, але знову ж таки аргументи інші, не такі, як проходження військової служби. Ну і в залежності від того, погоджуємось ми або не погоджуємось з таким рішенням суду, ми тоді приймаємо рішення про апелювання зазначеного вироку або ні.
А взагалі людина цивільна в статусі підозрюваного у якійсь кримінальній справі може ну, піти на службу в ЗСУ? Це можливо в принципі?
Ну, взагалі так, закон не забороняє.
Тобто закон не забороняє?
Якщо запобіжний захід не обрано, там, у виді тримання під вартою або цілодобового домашнього арешту, Особа підозрювана, цивільна, може призватися до лав Збройних сил, оскільки згідно Конституції особа вважається невинуватою, доки вона не буде доказана в законний спосіб і буде постановлено вирок, який набере силу.
А як таким чином тоді розслідування справи, якщо людина служить десь, чи вона припиняється на якийсь час?
Ні, не припиняється. Іноді це ускладнює органам досудового розслідування, скажімо так, розкрити злочин або завершити досудове розслідування. Але ми також розуміємо, що є зараз потреба в Збройних силах саме в укомплектуванні, тому знаходимо компроміс.
Дякую.
<clears throat> А скільки випадків, коли, наприклад, людина, ну, провадження там призупинено там розгляд провадження щодо неї, тому що вона виявила бажання служити у лавах ЗСУ, але при цьому, ну, не з'явилася до того місця, де вона мала бути, ну, вже як військовослужбовець.
Тобто ви маєте на увазі, коли вона ввела в оману правоохоронні органи.
Ну, як у випадку, так.
Ви про це маєте на увазі? В мене такої статистики немає, але хочу одразу повідомити, що в даному випадку, якщо органам прокуратури стає відомо про те, що військовослужбовець самовільно залишив військову частину, а до цього ми зупиняли судове провадження якраз таки у зв'язку з тим, що він проходить військову службу, то судове провадження поновлюється, і прокурор звертається з клопотанням про зміну запобіжного заходу обвинуваченому якраз таки у зв'язку з недотриманням їм своєї процесуальної поведінки.
А оце недотримання може бути вже обтяжуючою обставиною?
Ні.
Не може.
Це не є обтяжуючим, це є підставою для обрання запобіжного заходу обвинуваченому.
Ну, у випадку з Богомятковим там ну, найбільше питання викликав, ну, сам інцидент — це одна справа. Різанина, там хто винний, хто не винний, хто потерпілий, це не має значення. Має значення те, що сам Богомятков, як казав обласний прокурор, здається, ну, в минулому році, його якраз звільнили з-під варти заради того, щоб він ну, воював або служив. А він виявився на волі, тому, ну, і виникає питання, або він служив, а вже не служить, або він взагалі не служив, хоча мав служити, або щось там змінилося щодо нього.
Коментувати Я на даний час цю ситуацію не можу у зв'язку з тим, що попередні провадження відносно Богомяткова, вони розслідувалися за процесуальне керівництва саме обласної прокуратури. Державне обвинувачення підтримували саме прокурори обласної прокуратури, і, ну, скажімо так, мені навіть не вистачає якоїсь інформації, щоб я міг відповісти на ваші питання. От.
Дякую. Колеги, є ще запитання до нашого спікера? Преступности нет, Марк, немає?
Якщо можна, ще скажіть, які найбільші, ну, характерні злочини, скажімо так, у сфері, ну, яку ви підпорядкованій вам сфері, вам зараз найчастіше трапляються військовослужбовцями?
Найбільша кількість злочинів, скажімо так, вид злочинів, який найчастіше вчиняється на території Миколаївської області, це самовільне залишення військової частини.
Самовільне залишення військової частини, да?
Самовільне залишення військової частини, так. Так.
А цифри не можете назвати якісь?
Я б не хотів би називати цю цифру.
Ага. Ну, їх більше стає порівняно з минулим роком, з першим роком війни, більше, менше, ну, якась порядок.
Я б не сказав би, я хочу якби донести, що взагалі кількість злочинів, вчинені військовослужбовцями, вона напряму корелюється від кількості військ, які розташовані на території області.
Мгм.
Тобто стан дотримання дисципліни в кожному військовому формуванні, він приблизно однаковий. Але від того, скільки цих військових формувань знаходиться на території області, скільки військовослужбовців знаходиться на території області, і залежить кількість злочинів, яка вчиняється. Тобто, якщо у нас в певний період часу на території Миколаївської області буде знаходитися там 10-15 бригад, то ми розуміємо, що це у нас одна кількість злочинів. А якщо ці бригади поїдуть там на якийсь інший напрямок, то стан злочинності на певний період часу, а саме на період відсутності цих бригад на території області, він знизиться. От така, скажімо так, такий взаємозв'язок.
Можна ще питання?
Так.
А <clears throat> ви розслідуєте якісь справи щодо можливого перевищення повноважень з боку працівників територіальних центрів комплектування?
Так, у нас є такі кримінальні провадження, вони знаходяться на стадії досудового розслідування. Ми перевіряємо такі факти. За кожним зверненням адвокатів, громадських організацій, громадян або публікації в засобах масової інформації, якщо ми бачимо, що такі події відбулися саме на території Миколаївської області, Ми перевіряємо. Якщо бачимо попередньо, що є підстави для внесення відомостей в ЄРДР, вносимо в ЄРДР і далі вже в ході досудового розслідування з'ясовуємо більш детально обставини.
Мгм. А скільки зараз у вас таких справ?
Десь орієнтовно порядка 10.
Мгм.
А до суду ще нічого не передано, да, з цієї сфери?
Це ми говоримо за перший квартал.
Ні, це я говорю взагалі з
Взагалі.
24 лютого 2022 року.
Мгм.
Це не тільки протягом цього року. Протягом цього року десь 2 чи 3 провадження ми внесли от, в ЄРДР.
А які там формулювання, ну, статті таким
426 прим. Перевищення посадової особи своїх службових повноважень.
Мгм.